В українській прем'єр-лізі більше не залишилося команд, які з початку сезону не зазнали б жодної поразки. Останнім закрив нуль Шахтар, який поступився в матчі дев'ятого туру Ворсклі один два. Проте гра донецької команди сіра і як наслідок не викликає жодних емоцій, що фактично нівелює саму суть футболу, дає привід говорити про те, що в Шахтарі назрівають чергові зміни. Свої враження від матчу Шахтар Ворскла ви можете написати у коментарях до цього відео, а також не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. Просто запитайте себе, а чи відчуваєте ви якусь сенсацію за підсумками матчу Шахтар Ворскла? І якщо відповідь негативна, то відсилаємо вас на тиждень назад, коли Віктор Скрипник, коментуючи поразку від Кривбасу, зауважив, що грати проти такої швидкісної команди його підопічні не можуть. Здавалося б, ось рецепт, проте Шахтар із самого початку сезону біжить епізодами, що лише додає питань до підготовки команди. Вже жовтень, розраховувати на те, що у гірників відбудеться якийсь прорив під час міжнародної паузи, наївно, адже велика група гравців основи виїде до збірних. Тож чи варто взагалі чекати цього прогресу, чи криза затягнеться до зими? У суботньому матчі Шахтар більше володів м'ячем, навряд чи це можна занести в актив. Просто так з гірниками грають в Україні всі, віддають м'яч, вибудовують оборону і іноді контратакують. Розкрити цю оборону без швидкості неможливо, до того ж ситуація ускладнюється, якщо суперник відкриває рахунок. Це сталося всередині першого тайму і практично на рівному місці, коли танцювальні па Міроші призвели до легкої пожежі у штрафному майданчику донечан. Чигринський спробував розрядити обстановку, але влучив Степанюку по нозі. Беззаперечний пенальті з елементами нещасного випадку. Різник, можливо, і знав секрети Скляра, але напрямку удару не вгадав. нуль один. Шахтар до перерви відповів одним моментом, коли Судаков вивів на удар Зубкова, але той невдало пробив з льоту. Відігратися гірникам вдалося на початку другого тайму. Свій перший гол у нинішньому чемпіонаті забив той самий Зубков, який потужно пробив у ближню дев'ятку після скидання Сікана. До речі, про форварда Шахтаря коментатор згадав лише перед кінцівкою першої половини, і надалі особливих приводів виділити гру Сікана не було. Але Ван Леувен продовжував розраховувати на нього, і Келсі з'явився на полі лише на вісімдесят другій хвилині, коли гра вже впевнено йшла до поразки Шахтаря. Ворскла могла вдруге вийти вперед відразу після пропущеного м'яча, проте Нестеренко, обігравши Різника, якимось неймовірним чином не влучив у порожні ворота. Втім, на сімдесят першій хвилині він виправився, замкнувши класичний простріл Пердути з правого флангу.
Знайти у собі сили відігратися вдруге Шахтар так і не зумів, і у такому настрої їде на матч другого туру Ліги чемпіонів проти Антверпена. Можливо, терпець урветься вже після нього, але про яскравий атакуючий футбол у виконанні підопічних Патріка ван Леувена поки що можна лише мріяти. Про результати, схоже, також. Чи чекають на Шахтар зміни вже найближчим часом, чи все ж у Патріка ван Леувена ще будуть шанси досягти результату? Пишіть у коментарях, а ще не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.